Привіт, народ! Ми з України. Значить, наш знов бідолага трошки почав плакати маслом. Розкажу чого. Колись ремонтер до нас приїжджав і каже, що цей флянець, що стоїть на е, чулкові, що він не дожимає до кінця подшипника. Ну, якось на одній стороні дожимає, на другій ні. Да й попросив токаря викочи-, виточити кольцо, що під флянцем стояли. Кольцо виточили то, а флянець почав тепер не дожимати і пускати масло. Почали дожимати і зірвали різьбу. Так що таке кіно. Зірвали різьбу, давай знімати флянца, давай нарізати нову різьбу. Отакі ігрушки з цим трактором. Постійно, як не одне, то друге. От що добре, то добре, то доробили це заспокоювач ремнів. Але ж все ж таки прийшлося знову знімати, тому що не вгадали з підшипниками, і підшипник крайній ходив е, по краю ремня. Мені це не сподобалось. Тепер він ходить більше як за половину підшипника. Тут а, не на втулці, не на трубі, а стоять підшипники. Обалденна штука, дуже рекомендую. І так далі про такий дрібний ремонт, щоб не текло масло. Як бачите, залили масло, ще його не складали, але вже підставили під низ таку, як би сказати, конденсатора. Вдруг щось буде, якась крапля, будемо знову переробляти, нарізати більшу різьбу. Ну, вже пройшло, я скажу вам, годинок п'ять, як бачимо, тримає. Так що, надіємося, буде працювати. Якось так. А ще би хотів подякувати зе ес у. Респект вам і повага. Валіть русню, все буде Україна.